Так, добрий день, мої дорогі. У нас сьогодні неділя, у нас сьогодні трошечки впала температура, все в нас окей. І що ми сьогодні робимо обід? На перше, ми не знаємо, якась зупа буде, ми варимо вже борщ, а на друге у нас буде рис з рибою. Риба у нас по-італійськи то називається чефола, а по-українськи це, як ви думаєте, що це таке? І я забула, як називається. Я згадаю, вам нагадаю, як ми робимо. Це ми робимо так по-італійськи. Нам почистили рибу в магазині. Ми його будемо, я почистила її з плавників. І ці три рибини ми зробимо по- по-італійськи, як завжди. А цю зробимо, як в нас на Україні. Я почищу її ще з лушпи. Кефаль. Якщо я не помиляюся, то ця риба називається кефаль. А якщо помиляюся, то прошу написати в коментарях, як вона називається. Я цю вже почистила, а цю мушу почистити ще зі шкірки, з цієї лупи, луски. Ми будемо її по-нашому робити. В муку, в яйце і смажити. Нам для, для нашої риби треба сковороду принести, я принесла. І треба такі інгредієнти: моркву, цибулю, сидано, сіль, перець, може бути чесник сухий або такий, і лимон. Лимон обов'язково. Окей. Що ми робимо далі? Ми розрізаємо то все, як вміємо, або як нам виходить, або як хочемо. Беремо рибу, даємо чуть-чуть олії. Беремо рибку, пакуємо сіль, солимо її. Окей. Пхаємо всередину риби цибулю, цибулю. Трошки вужче ми то зробимо. Цибулю, лимон, моркву.
І сидр. Салеру. Окей. Запихали. Так робимо з кожною рибкою. Ми можемо відрізати хвіст нашій рибі, і то буде просто, щоб... Або брати більшу сковороду. Я більшої сковороди не маю. Не маю. У мене сковорода більша поламалася. То я беру, яку маю. А я забула вам сказати, луспу я не, не, як то кажуть, не чистила. Вона мені якраз пригодиться, коли я буду чистити рибу. Напевно, я ще трошки посолю воду. І залию водою, напевне, більше. Треба води. Окей. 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 І тепер палю газ і накриваю кришкою. Вона у нас так зварилася. Зараз ми її охолонимо і будемо працювати з нею далі. Знаємо. Робимо так, як роблять хто японці. Що робимо? Так як нас багато, беремо отут рис. Зараз я вам скажу, скільки ми беремо. двісті грам найбільше, двісті п'ятдесят грам рису. Пів, пів кілограма рису ми беремо. І починаємо, може навіть забагато. Ладно, пів кілограма рису. Цього нам не треба, цього нам не треба. І цього нам не треба. Миємо рис. Наливаємо сюди води. Почекай, це вже не знімай. Миємо рис. Отак. Ще наливаємо води, бо нам треба води. Цю воду зливаємо і підливаємо квіти. Миємо. І ще раз миємо. Наливаємо.
Один баняк, законсервувати ту воду. Я сьогодні працюю на терасі, то мені добре і так. Ми цю воду, ми цю рис промили. Тепер ми її, його виливаємо в баняк. Витягаємо в баняк. Окей. Оце він тяжкий. Кладемо його на стіл. Сюди варити наш рис. Солимо його спочатку, обов'язково солимо. Посолили. Давати треба грубу сіль. Груба сіль, говорять мені італійські пани, що краще. І даємо ще олійки трошки. І що робимо? Накриваємо кришкою. Рибу і тепер її чистимо. Так як ми хвіст обрізали скоріше, а це не обрізали, то ми зараз його попробуємо легенько зняти, оцю шкірочку, щоб вона нам не заважала. Окей. Оцю шкірку ми знімаємо. Окей. І це все ми кидаємо сюди. З цього боку також шкірку знімаємо. Угу. Помагаємо собі руками, помагаємо собі ножиком. Чим хто вміє, тим собі допомагає. Окей, шкірку ми знімаємо. Тепер ми знімаємо м'ясо. Попробуємо зняти м'ясо. Що тільки можна розпаковувати, ми розпаковуємо. Витягаємо оцей хребет. Отак. Складаємо сюди. Витягаємо нашу голову, яку я дуже люблю їсти, окремо поставлю, потім сама доїм. М-м-м, дуже добре. Також знімаємо. Ми зняли хребет з риби, і з цього боку ми мусимо ще зняти шкірку. Окей, викидаємо то все сюди. І це так само викидаємо цю шкірку геть. Це сюди. Так легенько собі допомагаємо ножичком. Окей. Шкірку ми зняли і дивимося, чи тут є. Розкладаємо нашу рибу. Вона вже в нас без кісточок, без шкіри, без нічого. Якщо вмієте добре, гарно розкласти, то ще краще. Я не вмію. Але ми і так її любимо їсти. Так, якщо попадаються ще кістки, то старайтеся їх повикидати. Ну, але я думаю, що у нас всі дорослі і не, не дадуть собі.
В кашу наплювати. Так, ми взяли чесник, дрібненько порізали, петрушку. Так, ми ото все нарізали. Отак. Візьмемо чуть-чуть посолимо. Говорю, коли ми використовуємо якісь води, що хочемо гріти, і обов'язково ту воду з тою зупою чи з тою кашею, коли ми спочатку, бо я солю завжди в кінці. Коли я солю в кінці, я завжди користуюся такою дрібненькою сіллю. Ну, один пан італійський сказав, що якщо ти користуєшся водою і робиш з водою, то треба солити спочатку, але не такою дрібненькою сіллю, а грубою. Ну, так як я, бачите, з водою зараз не маю ніякої справи, то я трошечки посолю звичайною сіллю. І до цього звичайної солі ми додамо петрушку з чесничком. Окей. Якщо велика риба, то краще, тоді вона ціл, цілком розкривається. А в нас не така вже й велика, але вона все рівно. І зверху, що робимо, даємо олійки. Багато не даємо, але трошки даємо. Так, олійку ми дали. Тут ще лишилося два зубчички чеснику, ми їх також до, до, дорізуємо отак дрібненько. Головне, я, можна користуватися чесникодавкою, но я не, або теркою, але я все роблю отак, воно тоді смачніше. І зараз будемо давати трошечки лимону. І це все ми робимо на обід до нашої, до нашої рисової каші. Ми ще тепер дамо трошечки соку лимона. Можна дати оцту, ну хто як любить. Я даю соку лимона. І тут ще є сік, і я його не викидаю, цей лимон. Я його отак розрізаю, отак розрізаю і отак розрізаю. І роблю отак. Кому треба, хто схоче, най собі ще що зробить. Отако візьме і в свою тарілочку потисне. Все, ця страва у нас готова. І так, дорогі мої, в нас обід готовий. У нас на перше зупа гречана, яку ми виставимо пізніше, бо ми її не показували, а на друге рис з рибою. Рибу як робили, ми показували. Це рис, це е, наш Горошок з цибулькою і з морквою протушений, проварений. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки, коментуєте. Дуже-дуже щиро вам дякую. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, терпіння. Це саме головне. І міцного здоров'я. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду щиро-щиро вдячна. А зараз смачного і до зустрічі!